Так, со смородиной закончила, пошла на ежевику, гортензию и голубику. Ой, господи, все, лохина, боже мой, забуваю вже. Це в мене жимолость, бачите, вже є такі, як цвіточки, де-не-де вже не жимолості є. В общем, дивилась вчора одну дівчинку-блогера, і вона казала, що голубіка, це у нас лохина. І ось, бачите, яка в мене, вона щось в мене геть така нещасна, нещасна, геть в мене три кущики, ну геть нещасна. Оцей геть якась така паличка нещасна, замучена. І вона казала, що вони полюбляють рости на підкисленому ґрунті, підкисленому. От. І вона його літку підкислює уксусом, а зараз порекомендувала насипати сірки. І от я купила таку колоїдну сірку, бачите, воно пишеться як добриво, як фунгіцид і акарицид. Не знаю, який фунгіцид, але акарицид точно, тому що колись дуже давно у мене <laughs> була чесотка, це чесоточний клещ, і мені лічили сірковою маззю. Вонюча гадина така, мені, до речі, не дуже допомагала, а поміг бензилбензоат, не вонючий і дуже чудовий. Я тут потім всім котам і собакам в окрестності чухала вуха і дуже допомагало від кліща ушного. Ну, це так, відступ, відступ. Дивіться, бачите, в мене гортензія пробивається вже, і це я взяла трошки-трошки тої сірки, підсипала, я зараз загорну і буду сподіватися, що це допоможе моїй лохині якось підкислити ґрунт і трошки очухатись, і може вона буде рости. Я вже тут насипала кругом, коротше говоря. От. А тоді буду цією сіркою трошки потепліше буду оприскувати виноград, тому що на них, якщо літом хто бачив, такі як, вам сказати, на листочках, як вздутісті такі, да? Перевертаєш, а там таке сіреньке. Оце і є клещ. Такий же клещ у мене є на горіхові і на червоній смородині. Порічки такий же є кліщ. Так що буду оцю сірку розводити і буду поливати від кліща. Так що отак от. А зараз подивимося, як ця сірка буде діяти на мою лохину. І на все, на гортензію також. Так що отака сьогодні робота ще у мене по підкисленню ґрунту. Подивимося, що з цього вийде. Якщо є у вас досвід використання сірки, діліться, будь ласка, буду вдячна.